Три причини, чому бути експертом максимальна залупа. А зараз таке враження, якщо ти не експерт в чомусь, ти по замовчуванню програв цю жизнь і взагалі не вилазь в соціальні мережі, поки ти не станеш експертним експертом якоїсь вообще фігні. Чого це залупа? Тому що за цим роздутим егом експертності стоїть побочка, зворотня сторона страху быть разоблаченным, а друга сторона заборона на помилку. Тобто, якщо ти не експерт, по замовчуванню тобі наче якби не можна помилятися. Друга причина, чому хєрово бути суперекспертом, це за цим роздутим, знову ж таки, егом експертності стоїть заборона на творчість, на драйв. Бо в кожній творчості, в кожному драйві дофіга помилок. А якщо ти експерт не експерт, тобі взагалі заборонено помилятися, бо ти вже по замовчуванню маєш бути топ. А третє, екран гаснув мені. Я забула, що має бути третє. І взагалі срав пес. От така вона неідеальність. І взагалі я це відео записала з 10-го разу. <laughs>